Нова Corolla отримає F C E V, оскільки Toyota повністю віддана водню. Воднева революція в компактному форматі, Toyota Corolla і майбутнє транспорту. У світі, одержимому електрифікацією, водневі автомобілі часто залишаються в тіні, сприймаючись як технологічний глухий кут або нішеве рішення. Однак Toyota, найбільший автовиробник у світі, не поспішає відмовлятися від ідеї паливних елементів, навпаки, активно інвестує в їх розвиток, вбачаючи в них ключову складову майбутнього транспорту. А тепер з'явилася інформація про те, що наступна Toyota Corolla отримає водневу силову установку, що стало справжнім сигналом для індустрії та переломним моментом у сприйнятті водневих технологій. Як ентузіаст автомобілів і альтернативних джерел енергії, я вважаю кроки Toyota не просто маркетинговим кроком, а стратегічним рішенням, яке може змінити майбутнє мобільності. Багато автовиробників, такі як Honda і B M W, відмовилися від розробки водневих автомобілів, посилаючись на високу вартість виробництва, відсутність заправної інфраструктури та низький попит. Проте Toyota продовжує рухатися вперед, вірячи в потенціал водневої енергетики. Чому Toyota не здається? Причини стійкості Toyota можна зрозуміти, дослідивши історію компанії та її підхід до інновацій. Toyota завжди відрізнявся консервативним, але в той же час далекоглядним підходом до розробки нових технологій. На відміну від деяких конкурентів, які роблять ставку на єдину технологію, Toyota використовує багатосторонній підхід до декарбонізації, розглядаючи водень, електромобілі, гібриди та двигуни внутрішнього згоряння з низьким рівнем викидів як додаткові рішення. Це прагматичний підхід, який враховує різні фактори, такі як географія, інфраструктура та потреби споживачів. У деяких регіонах, де електромобілі не настільки популярні через відсутність зарядних станцій або кліматичні умови, водневі автомобілі можуть стати більш привабливою альтернативою. Крім того, Toyota має великий досвід роботи з водневими технологіями. Компанія почала розробляти водневі автомобілі ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і продає Mirai на ринку вже більше десяти років. Цей досвід дозволяє Toyota знизити витрати на виробництво водневих автомобілів і підвищити їх характеристики. Corolla – ідеальна платформа для водневої революції. Вибір Corolla як платформи для впровадження водневої силової установки є ще одним важливим аспектом стратегії Toyota. Corolla – один із найпопулярніших і найбільш продаваних автомобілів у світі, відомий своєю надійністю, економічністю та доступністю. Пропозиція водневої версії Corolla дозволить Toyota охопити ширшу аудиторію та продемонструвати переваги водневих технологій у компактному та доступному форматі. Уявіть собі, ви живете в регіоні, де електромобілі не так поширені, але ви дбаєте про екологічність і низькі викиди.
Водневий Corolla – ідеальний вибір, ви отримуєте всі переваги екологічного транспорту без шкоди для зручності та доступності. Саме тут криється величезний потенціал водневих автомобілів. Вони пропонують ті ж переваги, що й електромобілі, нульовий рівень викидів під час роботи, але з більшим запасом ходу, швидшою заправкою та меншою вагою батареї. Технологічні інновації, зменшення розміру та підвищення ефективності. За словами керівника водневого підрозділу Toyota Міцумаси Ямагати, компанія активно працює над зменшенням розміру паливного елемента та підвищенням його ефективності. Нова воднева Corolla буде на двадцять відсотків ефективніша за нинішню Mirai, що є значним покращенням. Це говорить про те, що Toyota не просто прагне зберегти статус-кво, а активно інвестує в розвиток передових технологій. Зменшення розміру паливного елемента дозволить інтегрувати його в менші автомобілі, такі як Corolla, без шкоди для продуктивності. Я думаю, що це ключовий момент. Якщо Toyota зможе запропонувати водневі автомобілі в більш компактному та доступному форматі, це може істотно змінити сприйняття водневої технології та стимулювати попит на неї. Перешкоди і перспективи. Незважаючи на оптимістичні прогнози, Toyota і воднева промисловість в цілому стикаються з низкою суттєвих перешкод. Найбільшою з них є відсутність розвиненої інфраструктури заправки водневим паливом. Зараз кількість водневих заправних станцій у всьому світі вкрай обмежена, що робить використання водневих автомобілів незручним і недоцільним. Крім того, виробництво водню залишається дорогим і енергоємним процесом. Зараз більша частина водню виробляється з природного газу за допомогою процесу парового реформінгу метану, який призводить до викидів вуглекислого газу. Щоб водень став справді чистим джерелом енергії, необхідно перейти на виробництво водню з відновлюваних джерел енергії, таких як енергія сонця та вітру. Однак, незважаючи на ці перешкоди, я впевнений, що водневі автомобілі мають великий потенціал у майбутньому. Розвиток інфраструктури для заправки водневим паливом, зниження вартості виробництва водню з відновлюваних джерел енергії та підвищення ефективності водневих паливних елементів можуть зробити водневі транспортні засоби конкурентоспроможною альтернативою електричним транспортним засобам і транспортним засобам з двигуном внутрішнього згоряння. Мої особисті спостереження та досвід. Я особисто вважаю, що Toyota зробила правильний вибір, продовжуючи інвестувати у водневі технології. У світі, де екологічні проблеми стають все більш актуальними, необхідно шукати альтернативні джерела енергії, які можуть зменшити залежність від викопного палива та скоротити викиди парникових газів.
Я б із задоволенням спробував водневу Corolla, щоб на власні очі побачити її переваги та недоліки. Я впевнений, що це був би цікавий і корисний досвід. Я також вважаю, що Toyota повинна активно просувати водневу технологію серед споживачів і розповідати про переваги водневих автомобілів. Необхідно розвіяти міфи та стереотипи, пов'язані з водневими технологіями, і показати, що водневі автомобілі – це не просто технологічний глухий кут, а реальна альтернатива електромобілям і автомобілям з двигунами внутрішнього згоряння. Висновок. На завершення рішення Toyota запропонувати водневу версію Corolla є важливим кроком до декарбонізації транспортного сектора. Це сигнал для індустрії та переломний момент у сприйнятті водневих технологій. Я впевнений, що Toyota продовжить інвестувати у водневі технології та відіграватиме провідну роль у розвитку водневої енергетики. І я сподіваюся, що водневі автомобілі стануть більш поширеними на дорогах і сприятимуть створенню більш екологічного та сталого майбутнього.